6 квітня 2023 року, четвер. Тема дня – безпечні та небезпечні вулиці й дороги. Заняття «Обережно дорога». Доброго дня вам, щиро вітаюсь. Добрі, будьте здорові, людям всміхаюсь. А зараз я вам прочитаю віршик, який називається «Небезпечна гра». Михайлик нині дуже й радий. Дарунок має він від брата. Новий пруткий футбольний м'яч, що стрімголов несеться вскач. Мишко з м'ячем іде, стрибає, до приятелів вирушає. Пограймо, хлопці, у футбол. Так хочеться забити гол. О, хлопчаки, проблем вам мало. Де ж ви футбол свій влаштували? Чи невідомий вам закон, що траса – це не стадіон? Чи ви задумались хоч трохи, що поруч вулиця, дорога, машин багато? Раз, два, три. Тут зовсім місце не для гри. І ось водій КамАЗа бачить, на трасу викотився м'ячик, за ним услід хлоп'я біжить, а вмить машину не спинить. Шофер нервує, кепське діло, на гальма тисне він щосили. Але запізно вже. Ось так, вже під колесами хлопчак. Тепер в лікарні бідолаха. Зазнав він болю, жаху, страху. Але доводить всім хоч плач. В усьому винен, всім винен новий м'яч. Дітки, як ви гадаєте, чому хлопчика спіткало лихо? Так, правильно, тому що він грався біля проїжджої частини. На жаль, такі випадки відбуваються з малятами нерідко. І причиною тому не лише незнання дітьми правил, а часом їхня хвалькуватість. А зараз ми з вами розглянемо сюжетні картинки, на яких зображені різні ситуації поведінки дітей біля та на проїжджій частині.
Подивіться, будь ласка, і скажіть, що зображено на цій картинці. Так, правильно, хлопчик стоїть на проїжджій частині і ззаду нього що? Так, світлофор. Які знаки світлофора там горять? Червоний і зелений. А на який ми переходимо вулицю? Так, правильно, на зелений. А не можна йти? Так, правильно, на червоний. Так, подивіться на цю картинку, що тут зображено? Так, хлопчик їде на велосипеді по проїжджій частині. А скажіть, будь ласка, можна так робити? Так, правильно, ні, тому що хлопчик може попасти під автобус. Дивимось далі. Що тут відбувається? Так, правильно, діти побачили один одного і перелазять за загородження і хочуть йти по проїжджій частині. Скажіть, будь ласка, так можна робити? Так, правильно, ні, тому що також можна попасти під транспорт. Так, а тут що зображено? Так, правильно. Хлопчик їде на скейті, а дівчинка на самокаті по проїжджій частині. Скажіть, будь ласка, так можна робити? Так, правильно, ні, не можна, тому що теж можна попасти під автомобіль. Далі дивимося. Ось тут хлопчик. Подивіться, що тут відбувається на цій картинці. Так, хлопчик грається м'ячиком, і м'ячик викотився на проїжджу частину. Скажіть, будь ласка, так можна робити? Так, правильно, так не можна робити, тому що можна попасти під машину. Дивимося далі. Подивіться, будь ласка, що тут зображено.
Так, дітки стоять і ждуть, коли загориться яке світло? Зелене. А чому вони не переходять дорогу? Так, правильно, тому що горить червоне світло. На червоне світло ми з вами що робимо? Правильно, стоїмо. Так, а на цій картинці що зображено? Так, правильно, діти переходять проїжджу частину, тому що горить яке світло? Зелене світло. Молодці. Далі дивимося, подивіться, будь ласка, що тут зображено. Так, хлопчик переходить вулицю за тролейбусом. А скажіть, будь ласка, так можна робити? Ні. Тому що може виїхати машина зустрічна. І переходити вулицю треба тільки де, діти? На пішохідному переході. Так, тут подивіться, будь ласка, що тут зображено? Діти переходять колію перед трамваєм. Можна так робити? Ні. А чому? Тому що трамвай не може зразу загальмувати і може дітей задавити. Так, подивіться, будь ласка, тут що зображено? Так, правильно, діти не успіли перейти дорогу, тому вони стали посередині на полосках і чекають, доки машини їх пропустять. Так, подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, правильно, дівчинка переходить дорогу на пішохідному переході. Вона правильно робить? Так, правильно, молодці. Так, дітки, молодці. Малята, ви вже знайомі з багатьма важливими правилами дорожнього руху. Зараз я буду читати запитання та відповіді, а ви будете уважно слухати, бо із двох відповідей правильною є лише одна. Її ви маєте обрати. Слухайте уважно. Гратися в м'яча можна на проїжджій частині чи дитячому майданчику?
Так, правильно, на дитячому майданчику. Заборонений сигнал світлофора – це жовтий чи червоний? Так, правильно, це червоний. Зеброю називають пішохідну доріжку чи підземний перехід? Так, правильно, пішохідну доріжку. Кататися на велосипеді можна по тротуару поблизу дороги чи на дитячому майданчику? Так, правильно, на дитячому майданчику. Коли ми бачимо на світлофорі зелений сигнал, що блимає, то можна йти чи потрібно зачекати? Так, правильно, потрібно зачекати. Людину, яка водить транспорт, називають водієм чи пасажиром? Так, правильно, водієм. Переходити через дорогу малятам слід, тримаючись за руку дорослого чи самим? Так, правильно, тримаючись за руку дорослого. Дітки, я думаю, що ви запам'ятали всі правила, будете їх виконувати і будете обачними. Ви всі молодці, наше заняття закінчується. До побачення.